Кварталу, ну, така банальна річ, яку можна зробити прямо сьогодні, але я не знаю, чого цього досі не роблять. Замкова площа. Один з заходів стратегії Луцької міської територіальної громади, я його просто побачила, я собі на ньому зациклилася, забрати з замкової площі парковку, щоб це був простір для людей, які там будуть гуляти, відпочивати і так далі.
Для цього і стратегії не треба писати.
Не треба стратегії, але цей захід вже є прописаний в тій стратегії громади. Я ще докладу зусиль, щоб він був прописаний в стратегії історичного кварталу. Але насправді так, це питання кількох рішень. Поставити обмежувачі, заборонити в'їзд і облаштувати цей простір для людей. А ми вже бачимо в цьому, ну, особисто я бачу в цьому потребу в контексті зміни значення театрального майдану за час повномасштабного вторгнення. Театральний майдан зараз у нас місце пам'яті, місце горювання, місце останньої шани.